Наше питання членства України в НАТО на столі, на порядку денному, бо Зеленський зауважує: я ніколи не зніму питання членства України з НАТО. Про втрати в російсько-українській війні йшлося. Збройні сили Російської Федерації втратили 250 тисяч солдатів на віки вічні, тобто це груз 200 ми вместе. Більше 600 тисяч було поранено, зауважує Зеленський. Ми повністю знищили північнокорейські війська, які Путін відправив на Курщину. І вже 6 місяців ми тримаємося на території РФ, додав також глава держави. Ну, бачимо, вже сьомий місяць пішов, тому що нагадаю, що Курська СВО імені Сил оборони України розпочалася 6 серпня 2024 року, на календарі 15 лютого року 2025. За оцінками Генштабу Збройних сил України, втрати росіян під час Курської операції вбитими і пораненими склали 39 тисяч 900 осіб, тобто майже 40 тисяч, які, як ми розуміємо, без початку Курської СВО могли б опинитися на кордонах Сумщини або ж піти на Покровський напрямок, Курахівський і не лише. Тож ми знищуємо там живу силу противника, відтягуємо сили, ну і ба більше, як вже офіційно заявлялося президентом України Володимиром Зеленським незадовго до Мюнхенської конференції цього тижня, що саме Курськ, в інтерв'ю The Guardian про це сказав український гарант, може стати обмінною монетою для Путіна. Якщо він захоче піти на обмін територіями, то ми подумаємо, які наші території можна обміняти на Курськ. Хоча для нас немає пріоритету, бо всі території, кожен міліметр нашої землі для нас важливий. Хоча російському диктатору на противагу бачимо, що та Курщина і в помині не здалася, вони самі її бомблять, просто цілять по своїх же мирних мешканцях, які збираються в інтернатах, очікуючи на евакуацію.